Коли розпочалось повномасштабне вторгнення, я займалася евакуацією цивільних з зон активних бойових дій. І це були одні з найважчих днів у моєму житті. Але саме тоді я побачила і усвідомила, що таке жертовність. Лікарі, медсестри, фельдшери, ви відмовлялись евакуюватись, коли це було неможливо, щоб не покинути своїх пацієнтів. Я до вас дзвонила, а ви казали, я не можу. Я не можу кинути своїх людей. І це те, що ми називаємо жертовність, самовідданість, величезна відповідальність. І я маю честь з вами працювати, служити народові України, боротися і перемагати. Ви там, де страшно, ви там, де болить, але ви там, де дуже потрібно. Дякую вам за це. Слава Україні!
Героям слава!